Місце, де оздоровлюється тіло і душа – це бальнеологічний санаторій «Любінь Великий». Основою лікування є сірководнева вода, лікувальні властивості якої описував ще особистий лікар короля Стефана Баторія. Сірководневі ванни заспокоюють нерви, нормалізують сон, позитивно впливають на самопочуття. У комплексі з унікальними торф'яними грязями, фізіотерапевтичними процедурами лікують захворювання опорно-рухового апарату, нервової системи, гінекологічні проблеми, шкірні захворювання. Також проводять реабілітацію діток з Д Ц П. Максимально швидко організм відновлюється після інфаркту та інших недуг. Тут проведуть повну діагностику, усі необхідні аналізи. Любінь Великий має унікальні діагностичну та лікувальну бази, розвинена інфраструктура, номери різної комфортності. Усе це поміж затишної природи і лише посилює лікувальний ефект. Повертаються до повноцінного руху навіть ті, хто не очікували. Санаторій «Любінь Великий» – традиція якісного та ефективного лікування вашого тіла та душі.